Для цього ми будемо спостерігати зараз поєдинок у форматі три раунди по дві хвилини. Нагадаю, це на півфінал Кубка України з Кубка Буковеля з фріфайту у класі Б. Тож три раунди по дві хвилини. І останні вказівки від арбітра.
Рефері поєдинку Віталій Нетяга.
Дуже зосереджений зараз Руслан, ви бачили його очі, зібраний, зосереджений. Тут же захват, тут же пере, пере, перевів він на підлогу. Ударами змусив Дмитра відкритися. Дмитро дуже потужно атакує руками. Однак це не вражає ніяк Руслана. Він продовжує контролювати поєдинок, закидає зараз ногу, ногу на, е, на, атак, ну, на атаку або больовим воздушним прийомом. Рефері зупиняє, піднімає зараз стійку, робить якесь усне зауваження Дмитру. Як і очікувалося, Руслан не чекає розвитку, розвитку подій в стійці, а перетягує, затягує одразу вже на підлогу свого суперника.
Ну, кожен використовує ті прийоми, які для нього є, як то кажуть, козирними.
Ну, безумовно, і тут
В чому він краще себе може проявити. Це, звичайно, як то кажуть.
головне, що це не техніка спортивного втікання, знаєте, коли казав, що ізмотав противника бігом, а в п'ятому раунді.
Так, так. <laughs> Причому спиною, спиною вперед.
Ох, тільки що, ви бачите, дуже грамотно зробив технічну дію. Руслан дуже небезпечно атакує больовим прийом на руку, блискучий, я би сказав, був виконаний прийом. Здавалось би, Дмитро виграв ситуацію цією.
Ну, ось ціна, ціна одної помилки.
Вітаємо Руслана. Вітаємо. Ну, тут навіть не помилка, тут це ціна техніки. Ви бачили, що начебто Дмитро провалив Руслана, однак Руслан не на, не на розриві відстані упав в партер, тут же захопив руку на больовий прийом і не дав жодного шансу своєму супернику. Жодного шансу не було у Дмитра в цій ситуації. Ви бачите, дуже засмучений. Аплодуємо Руслану.
В даному поєдинку перемогу больовим прийомом на руку здобуває спортсмен із Києва Ruslan Bachkov!
Ну, так і бачите, таки в боротьбі майстер бразильського джиу-джитсу зробив.
Наше вітання Руслана, і ми побачимо з ним.